Суд говорит, это одна заява. Вы мне говорите, давайте найдем закон, который говорит, с какого дня исчисляется. Написано, ясно, черным по белому. С момента провозглашения. двадцать девятого числа был ваш представитель в суде, который стоял и кивал головой и говорил, да, вот э, відмовити. Суд что сказал? И провозгласил. Удовлетворить и отменить решение. Вы за это несете ответственность. Вы не хотите нести ответственность. Вам кажется, что так правильно, а так неправильно. А вот если бы вы были бы принципиальным бы, вы бы подали бы апелляционную жалобу, и сейчас бы, конечно, вопрос бы не, не, не рассматривался на повестке дня.
Мы не хотели подавать апелляционную жалобу.
А вот зря, а вот надо было подать.
Мы наоборот хотели зарегистрировать.
Так не надо высасывать и выдумывать две заявы из одной.
Чтобы, чтобы убить нашу бдительность, правильно, Виктория Николаевна?
Вы не можете трактовать закон.
А завтра просто отказать, а мы дальше опять пошли по судам, правильно? Или неправда?
Те, которые хотят зарегистрировать, не задают лишних вопросов. И за кого законы трактовать вы не имеете права. Вы не субъект законодательной инициативы. Вы не исполнительная власть в лице Министерства юстиции всегда. Как вы можете трактовать закон? У вас четко написано. Если там специально для вот таких вот, кто сильно много думает, прописано попунктно, что должно быть. Пункт один соответствует одному документу. Декларация, пункт второй, там или седьмой. Если это заява, это пункт шестой. Одна заява. Если бы это было две заявы, две бы было бы заявы. Вот смотрите, когда подает, внимательно, когда подаются избирательные списки для регистрации кандидатов, делается избирательный список, подается заявление и подается решение партии.
Зараз комісія почне роботу.
Вдумайтесь. Написано решение, заява и избирательный список.
Шановний, е, можна залишити нас?
Зачем это делается?
Зараз комісія почне працювати.
Зараз вони е,
Вийдіть з
Зачем вы
будуть приймати
залі, прийміть.
выдумываете то, что уже придумано давным-давно, уважаемые?
рішення.
Ну, вас просять уже тепер. Вийдіть, ми зараз будемо працювати.
Давай. Ну, зараз
Приймемо рішення.
А чому ви зразу не, прайня- не прийняли рішення?
вони.
Зараз приймемо рішення.
А чому зараз тільки?
Можна ви?
А чому раніше ви не прийняли?
Вийдіть з зали. У нас була перерва без ограничень.
Я, я вам задав питання.
Е, Я хочу зачитати е, постанову по Шапарю Станіславу Миколайовичу. Е, Адміністративний позов Шапара Станіслава Миколайовича до Пісочинської селищної виборчої комісії Харківського району Харківської області про скасування рішення та зобов'язання вчинити певні дії, задовольнити частково, скасувати постанову номер вісім від двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Пісочинської селищної виборчої комісії Харківського району Харківської області про відмову Шапарю Станіславу Миколайовичу в реєстрації кандидатом на посаду селищного голови. Зобов'язати Пісочинську селищну виборчу комісію Харківського району Харківської області надати Шапарю Станіславу Миколайовичу можливість усунути помилки та неточності у поданих на реєстрацію документах. Зобов'язати Пісочинську селищну виборчу комісію Харківського району Харківської області повторно розглянути питання про реєстрацію Шапаря Станіслава Миколайовича.
Кандидатом на посаду Пісочинського селищного голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі. Е, посто- В задоволенні інших позовних вимог відмовити. Постанова може бути оскаржена до Харківського апеляційного адміністративного суду через Харківський районний суд шляхом подачі апеляційної скарги на постанову суду протягом двох днів з дня її проголошення. У разі подання апеляційної скарги постанова, якщо її не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті апеляційного провадження або набрання законної сили рішенням за наслідками апеляційного провадження.
А наступного разу ми зробимо.
А ви ж були секретарем районної організації партії регіонів.
Секретарем я никогда в жизни.
А членом були партії регіонів?
Членом був.
А ви змінили свої погляди?
Та ні, мабуть, ні.
Змінив свої погляди.
Тобто ви стали жити по-новому.
Мабуть, ні.
А скільки разів в житті ви змінювали погляд? Не чіпай мене, слышь, я тебе балду отоб'ю тут без роздумів. Я тобі не звичайника. Балду отоб'ю без роздумів, я тут зареєстрований.
Я не буду, я не буду с вас щипать. Я не буду с вас щипать.
Мені нічого ка- камеру якого копи будуть.
Ну зачем?
Та тому що це моє право.
Зачем это вы делаете?
Все, Александр Леонидович, давайте. Працюйте.
Правовики.
І так, будь ласка, що, хто тоді за те, щоб е, зареєструвати кандидатом у, на посаду селищного голови Шапаря Станіслава Пісочинського селищного голови?
Ні, Пісочинського селищного голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі Шапаря Станіслава Миколайовича.
Ставимо на голосування. Хто за? Будь ласка, всі уважно рахуємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Десять.
А ти де?
Десята, я десять, сім.
Так. Там же ще по
Одноголосно.
Утримались, утримались.
Сазоновій.
У нас десять, не
Сазонова.
Сейчас, сейчас все.
може бути.